Я думаю, що нашим людям вже час переїжджати, то нехай збирають свої речі. Всім привіт, з вами Limbria, і сьогодні настала черга у нас перебудови, точніше розбудови і велике переселення. В цій серії ми будемо трошечки розбудовувати ось цей цегельний райончик. Взагалі, я спершу хотіла продовжити розбудову ось цього всього солодкомедового райончику, точніше райончиків, я їх на дві частини ділю поки що. Я навіть же чергу з різних будівництв поставила. Але тут у нас доволі багато кам'яниць, які я хочу побудувати, принаймні в лівій частині медового району, а для цього нам потрібна цегла. І от в цьому найбільша біда. Я вже казала, що у мене запасів не так-то й багато. Зараз вже є 11 тисяч, якраз на одну кам'яницю вистачить. Але нам треба набагато більше цегли. Тому я подумала про те, що наші працівники, вони далековато живуть, вони дуже довго ходять сюди, і тому у нас так все повільно виробляється, і від цього у нас так повільно все розбудовується. Тому відміняємо плани на розбудову солодкого району і йдемо сюди. Я вже ставила тут кам'яницю, приблизно збудувала навіть ще декілька додаткових виробництв, але мені потрібні люди, які б тут були. Тож, ми відновлюємо виробництво першим і одразу резервуємо. Нехай вони починають приносити сюди матеріали. Я сподіваюсь, наші вози так само зараз сюди перенесуть все інше. Наскільки далеко у мене цегла знаходиться? У мене, мабуть, тут найбільше знаходиться. А де 11 тисяч тої цегли? Я щось не зрозуміла, я ж не переплутала? Ні, тисяча, тут немає. А, ось тут у мене ще є багатенько. Так, ладно, окей. Ну, нехай вони несуть тоді. І я буду, мабуть, переселяти сім'ї цих працівників в цю кам'яницю, а ті будиночки звільняти або переселяти когось іншого туди. Можливо, ми спробуємо зробити трошечки більше будиночків з вуликами, якщо вийде, я трошечки з тим пограюся. І будемо підготовлювати місцевість, ось ці будиночки звільняти, переселяти наших людей в будиночки з обійстям, якщо треба, і зносити ось ці хатки.
Так, ну що ж, кам'яниця збудована, тепер нам треба переселити людей. Я спершу хочу переселити тих, хто взагалі в хатинках оцих простих. Ого, а чого ви так далеко? Слухайте, я зараз знайду, хто буде інший тут працювати з таким успіхом. Де він? Тарас. Тарас ось тут, на Ого, слухайте, а чого ти так далеко тут працюєш? Та ні, переселяємо однозначно. Так, цей в риболовні. А він в оцій, так, мабуть, найближчий працює. Блін, я не прослідкувала за рибою. Вона зараз у мене пропаде. Вся, мабуть. Я відволіклась на будівництво і все, пиши пропало. Треба, коротше, отак просто зробити і все, нехай. Ладно, вже як буде. Треба буде наступно побудувати кам'яницю з крамницею. Можна, до речі, поставити одразу. У мене, звісно, що не вистачає цегли, тільки половина є. Звичайно, найпростішу можна кам'яниця. А отут я навіть так сильно не поставлю. Ну ладно, ми поставимо її трошки подалі. Немає крамниць поблизу. Так крамниця буде у вас тут. Я зарезервую. Сюди можна будівництво якесь поставити. Давайте зараз подумаємо, кого б поставити сюди, щоб між ними. Можна було б, звісно, курник. Це такий невеличкий, але хоча ні, він завеликий. Щось я розкатала сильно губу ткальню. Ну, можна ткальню отак поставити, нехай воно буде. Тут буде доріжка маленька. Ткальню можуть одразу побудувати, нехай стоїть собі. А от кам'яниця з крамницею сюди нам. І ось так от зробимо все. І теж зарезервуємо, але не будемо будувати. Так, я так нікого і не переселила сюди. Дивимося, хто далі. Ти у нас де працюєш? Знайти житло на фермі. На якій фермі? На ось цій. Окей. Давайте, наші друзі, ви переїжджаєте у нас от сюди. У вас тут нова хатка. А цю ми, до речі, ми її просто одразу зносимо, вона мені не треба тут. Прибираємо. Гуральня, млин, гарбарня, гарбарня. Ого, нічого собі, слухайте, а вони до гарбарні теж сюди йдуть далеко, але мені це не зовсім, не так сильно прям потрібно, щоб вони аж звідти. Точніше, щоб вони поблизу жили. Ось це мені не так потрібно. Так, ятка, вона поблизу ятки працює. Чого так важко вирішити, кого переселяти? Знаєте, що я зроблю зараз? Так, ти в корівнику? Окей, кравецька робітня, яка вона тут працює? Та що ж таке? Я хотіла попереселяти трошечки людей, комора. Ось сюди, і ти у нас в тачкарні. Мені треба безробітних спершу. Комора. Ось ця комора, слухайте, нормально. Давайте ми оцих двох переселимо сюди. Родина різників, а ось це ми зносимо. Дивимося. Так, як у нас звати оцю Олена? Олена на фермі.
Стоп. А, вона керівниця тут. Ой-ой. А їй треба взагалі сюди ходити? Ладно, нехай вона ходить сюди довго і нудно. Що б зробити? Можливо, ми якось... Давайте переселимо тих, хто не зовсім має роботи. Бо я оце буду довго... Слухайте, 5 дітей. Ого. Ого-го. У кого не зовсім є робота або занадто далеко робота. Лісопильня. Ти аж сюди ходиш на лісопильню? Ти серйозно? Де він живе? Ви що, серйозно сюди аж топаєте? Так, я поки там переселяла, я згадала, що зараз то вони дозбирають жнива і у себе, і я переселила людей, а потім побачила, що у них тут капусточка росте, то нехай вони зберуть її вже, а потім будемо переселяти. І поки я оце робила, я забула, що треба було помешкання зарезервувати, у нас тут молодята одружилися, ну ладно, нехай вже будуть. Знаєте, я тут помітила, у мене є одна вдова, дітей у них не було. В 36-му році він помер 8 років тому. Але, здається, можливості переодружитися немає, і вона це проживе сама до старості. Ну, таке сумно, звісно. Було б непогано, якби вони могли там одружитися знову, якби то, щоб вони не займали окремо хатки і жили разом. Хоча, ладно, можливо, вона щаслива і сама. Нехай буде так. Я буду вважати, що вона щаслива і сама, і все у неї добре. Їй подобається жити самостійно, вся хата в її розпорядженні. Так, я нарешті трошечки переселила людей, почала зносити хатки, вже декілька зносила. От зараз вони ще одну хату, яка звільнилася, у мене зносять. Я чекаю, коли у мене нарешті вони зроблять достатню кількість цегли. Можна було б, звісно, почати зараз, але мені треба 10 тисяч. Я не знаю, щоб вони не очікували сильно довго. Перша партія вже почалася робитися і чекаю, коли вони принесуть ресурси, щоб дві наступні ще зробити. І побудуємо ще одну кам'яницю. Я забула за одну річ, за яку я читала, що її мають додати. Не пам'ятаю, чи це було в Твіттері чи ні, але строк придатності лою у мене майже 2000, і мені буде дуже шкода, якщо воно просто пропаде. Тому я думаю про те, що я зараз, наскільки можливо, відмотаю час назад для того, щоб у нас неочікувано буде побудована поташня та миловарня. І все це прийдеться будувати десь ось тут, мабуть, поблизу. І я не знаю, чи я зможу впихнути сюди кудись те, що я відмотала. Мені здається, навряд чи воно сюди не поміщається. Мені треба переселити тут ще декілька сімей, тоді, можливо, ну так, Оці дві хати треба буде знести. Хотілося б, звісно, кудись сюди, але ще не на часі перебудова ось цієї частинки, тому зараз подивимося, я спробую поставити будівництво поташні і миловарні одразу. Шкода, що не можна луг ніде купити. Я б купила би, щоб почати виробництво, але прийдеться вже так робити. Тут, звісно, мало у нас людей, але ну вже як є, як то кажуть, ще й нерівна поверхня. Я сподіваюся, що все буде добре і у мене ще швидесенько збудується нова кам'яниця. Слухайте, я не знаю, як поставити, воно все мені пише, що нерівно. Ну, нехай так вже стоїть хоча б. І сюди теж цегла треба. Мені прийдеться свої запаси цегли трошечки витратити, але ладно, нехай так буде. На миловарню так само нам треба. Неочікувано зараз будемо будувати, не знаю, що з цього вийде, чи прийдеться мені відмотувати, бо буде дуже шкода, якщо 2000, які я купила спеціально, щоб накопилося побільше для майбутнього будівництва миловарні, у мене тепер пропадуть. Поки я хотіла провести одну махінацію з переселенням оцих людей поближче до лісопильні та складу, якраз в складі вона у цьому працює, а її чоловік в цій лісопильні. Хотіла їх переселити в цю хатку. Коли їх переселила, вулички у мене не з'явилися, я вирішила повторити свою схему, і я забула натиснути «Зарезервувати», щоб сюди ніхто не заселився. Але дуже пощастило з тим, що тут одразу з'явилася купа вуликів, тому я нічого змінювати не буду, нехай у нас тут молодята наші живуть, у них, до речі, статки непогані, ще й малина тут є. То мені дуже подобається, як у нас майже вся вуличка, ні, слухайте, дивіться, оця вулиця, вона прям вся з медовими хатками. Ну, тобто так, тут не так багато хаток, але тим не менш, це доволі прикольно. Я сподіваюся, що лінь не пропаде. Я не знаю, до речі, як реагувати на оцю полоску зараз. Тому поки що ми починаємо будівництво. Майже всі ресурси вони вже принесли і скоро почнуть розбудовуватися. Так, поташня у нас готова. Це все дуже добре, але я, до речі, думаю, що треба одразу поставити десь тут поблизу кладку, тому що кладка є тут, але їм ходити. Я не знаю, куди вони будуть ближче ходити. Так, ну якщо у них сюди дивиться це, значить поставимо отут десь, щоб водичку одразу далеко не ходили. І ми зараз приберемо Тільки залишимо, нехай вони нам луг роблять. І чоловіки, і жінки, хто завгодно, поки у нас принаймні дві людини, чи можливо навіть більше. Я не пам'ятаю, а що нам треба для... Нам потрібна кора. Так, я так думаю, ми можемо почати більше виробляти кори. Можна почати нове заліснення, і ми тоді збільшимо, щоб у нас тут кори більше робили. Нехай буде 7000, а ось це відправимо одразу сюди. Треба буде потім згодом ще побудувати тут склад, який буде зберігати кору. Тому що поки що у мене тут є для цегли. У мене, наприклад, є ось такий, тут 6000 цегли. Ну, звісно, що зараз у мене таких запасів немає, але я сподіваюся, вони будуть. Сіль, що поблизу риболовні якраз була і гербарні. Цегла ще одна. Я поставила вже будуватися на майбутнє склад, де вони будуть зберігати якраз деякі матеріали для ткальні, тому що для ткальні у мене нічого немає тут. Також буде частково тут зберігатися, ну, луг навряд чи, нехай вони одразу в миловарню тащать, якщо їм треба. А от кору можна теж буде сюди, але, здається, їм треба велика кількість. Ну, вони доволі швидко використають ту кору, тому подивимося, що і як буде. Так, поки що лій у мене не пропав, я сподіваюся, він не пропаде до того моменту, як у мене побудують миловарню, щоб ми нарешті зробили нам мило. Так, ну лій начебто у нас не пропав, я встигла таки зробити ще й миловарню. У нас нарешті в поташню хтось влаштувався і вони почали потрошечку робити луг. Так, точно, нам вже треба лій та луг. Мені здається, чи я ставила взагалі-то, щоб вони сюди побільше кори привезли, чи я не поставила це. Так, щось мені здається, пішло не по плану. Вони вже починають будівництво кам'яниці. Я так думаю, вони доволі далеченько. Он, бачите, де живе ця людина, цей також з того райончику. Вибачте, друзі, у мене ще там немає для вас достатньо роботи. Вони прям всі звідси. Так, олійницю ми також будемо відкривати. До речі, я побудувала тут так само олійницю, я забула її одразу відчинити. Але відмотувати час я вже не буду, я прогавила його, тому що тут у мене вулики.
Я дуже рада вуликам, бо це постійний мій дохід завдяки ним буде. Так, і треба, щоб нам привозили сюди матеріали. На щастя, ти вже трошечки, ну, не трошечки, а майже весь склад заповнили соняхом, то це чудово, йому буде недалеко приходити. А чого аж звідси ти йдеш? Ладно, я поки не буду сильно перебирати працівниками з тим, що у мене... Я розумію, що ось цим не зовсім достатньо роботи поблизу, але ви можете різноробами йти. А з іншого боку, у мене ось тут недостатньо взагалі людей є, щоб поблизу ці люди могли сюди влаштуватися. Тому поки що я не буду сильно нервуватися з цього приводу. Коли тут розростеться побільше будиночків буде, ось тоді я почну звільняти потрошечку людей, чекати, коли саме місцеві влаштуються на роботи поблизу в цьому райончику. Давайте спробуємо найняти тільки дівчаток. Я не знаю, в мене є тут не влаштовані дівчатка, дві є, чотири. Чотири дівчини є. Можливо, вони потрошечку почнуть це все виробляти, і ми почнемо виставляти на продаж. У нас почалося виробництво мила. Я думаю, що нехай вони зараз використають весь наявний лій у нас. Мило точно не пропадає, тож нехай воно потім зберігається. А коли вони це все зроблять, ми поставимо сезонні роботи. Я не знаю, правда, з якою частотою їх ставити. Поки що я думаю, що зроблю 2 через 2, щоб вони працювали. Якщо раптом у нас буде багато лою, і він дійсно пропадає, то можна буде, наприклад, поставити 2 через 1. Але подивимося. І ще одне, мені рекомендували, що біля молочнику краще тримати корівники, де будуть у нас саме корови, самки, щоб вони давали нам частіше побільше молочка. А бугаїв відправити кудись подалі, для того, щоб вони були для ферм, щоб волами ставали, на ту ж соливарню можна було їх відправити, про що я забула, але, ну, вже таке є. Але я думаю, зараз ми відправимо декількох бугаїв з різних, або подивимося, з одного корівника на м'ясо. У нас начебто ще є їжа. До речі, вишні треба переробити на сушню. Малина є. Ну, трошки 247 курячих яєць. Слухайте, то я можу їх продати взагалі в інше місце? Нічого собі, я тільки зараз помітила. Слухайте, ну серйозно. Мені здається, у мене нещодавно пропала курятина, от бачите. Ну, яйця не пропали, але нехай тоді вони їдять яйця. Цибуля пропала, я не встигла таки продати щось, але ладно. Ми зможемо продати яйця тоді хоч всі. М'ясо у них буде. Я думаю, вересень вони якось переживуть. Я їм ще свіжу рибку буду підкидати трошечки. То це чудова новина.
Так, повертаємося до бугаїв, бо я раптово побачила оце. У них буде ще м'ясо якраз. І дивіться, оцей корівник, ну, більша частина. Ну, мені здається, тут більше половини це точно бики у нас, тому треба їх трошечки на м'ясо пустити і переселити подалі. У нас молочник, сироварня, точніше, ось тут знаходиться і два корівники. Є у нас ще отут сироварня. Біля нього одразу один є корівник, що дуже добре. Справа трошечки подалі є, але тут, ну, не прям що сильно багато, але є. І зліва теж трошечки подалі. Я думаю, що, можливо, в оцей, що зліва, можна буде бугаїв переселити, корів в інше. І я ще подумала про те, що ми майже в усіх корівниках зробимо оптимізацію згодом, щоб не більше трьох бичків у нас було, бо нащо мені стільки. Але в одному такого не будемо робити, вони будуть чисто про запас, щоб коли у нас старі воли помирали, або, можливо, наприклад, ще один плуг замовити. Тож це буде набагато зручніше. Я сподіваюся на це, і вони будуть виробляти більше мені різних товарів, продуктів. Можливо, якщо вони будуть непогано, от у нас в цій сироварні буде вироблятися сир, то може я зможу його продавати в Барвінково хоча б невеличкими партіями. Якщо я змогла назбирати стільки курячих яєць, у мене на іншій мапі, ну, більше 50 точно не накопичувалось, щоб ніхто нічого з цього не розкупив. Так, і ми трошечки розбудували ось цей райончик біля цегельні. Я трошечки пошаманила з працівниками, які тут працюють, щоб вони поближче працювали. Я їх переселила, не всіх переселила, але частину точно. Також в риболовні тепер у нас людина тут поряд живе. Поки що у мене тут три кам'яниці, але здається, от на даний момент цього вистачає. У мене є кам'яниця з продуктами, і заради неї, і взагалі, щоб у мене за їжею вони не занадто далеко ходили, я побудувала комору. Тут загалом не так уж і багато їжі є поки що. До речі, сушню треба відправити з інших комор, тому що там дуже багато її, і вони можуть це все спокійнесенько зробити. Можливо, ми звідси, дивіться, 10 тисяч. Можна спокійно відправляти 5 тисяч. Навряд чи вони, звісно, це все з'їдять, але ну, нехай буде. Поставила я також маленьку ятку для того, що тут були такі непродовольчі товари, дрова, одяг та взуття, тому що може знадобитися. А я знаю ці моменти, коли я не побачу, що у мене є якась проблема, їм не вистачає чогось, а у мене, можливо, цього не буде, бо я це все розпродала. Тому нехай воно вже починає продаватися, це дуже добре. Мило у нас потрошечку виробляється. До речі, в минулому році ми майже 1000 виробили, і у нас ще дуже багато лою, але дуже мало лугу. Але луг потрошку виробляється, я вже відправила. До речі, довезли мені вони кору з іншої лісопильні, яка у нас там, ну, дуже далеко знаходиться, скажімо так, тому що отут дрова дуже швидко закінчуються, на вуглярочки тут їх побільше і таскають в інші місця.
Бо зазвичай в ятки та крамнички вони дрова таскають саме з цієї, тому що це найближча лісопильня. Але то таке, складів трошки набудувала, якраз і льон, але у нас проблеми з льоном. Дуже мало його у нас, і, в принципі, трошечки його пропало у нас в минулому році, що дуже і дуже погано насправді, але сподіваюся, ми цю проблему скоро вирішимо. І я почала переселяти трошечки людей з оцих хаток. Кого я переселяла, намагалася потім переселити в іншу хатку, яка звільнилася, щоб вони поближче до своєї роботи, і щоб у мене місцевість звільнялася одразу таким великим клаптиком, щоб я могла вже почати думати, щоб я хотіла там будувати, але, мабуть, я не буду нічого поки що тут взагалі будувати, мені треба розселити цих людей в інші місця якісь, або побудувати якісь, не знаю, їм хатки сюди, можливо, кам'яниці, щоб вони тут жили вже, але одразу 6 сімей в одній хатці, так сказати. Ну, не хатці, а будинку, бо я так називаю це. Те, чого прям дуже і дуже не вистачає, це все ж таки людей, тому, мабуть, наступні будівництва все ж таки будуть спрямовані на те, щоб залучити нам нових людей, бо дуже не вистачає різноробів. Мені дуже потрібні різнороби на всі ферми, які у мене є. І для того, щоб вони також торговельний склад і причал оперативніше мені приносили ресурси, тому що щось вони дуже не хочуть це нести. Я хочу продати яблука в деркачі, а вони мені не несуть. У мене 2000 яблук є. Ну, принесіть мені їх. От і біда. Тому мені потрібні різнороби, які б оце все таскали. Тобто, якщо працівники у мене дещо можуть і в руках таскати, то я сподіваюся, на інші такі великі партії мені зможуть приносити це все різнороби. Тому треба подумати, де б нам взагалі будувати. Я думала, до речі, нам не вистачає ось тут декілька кам'яниць, якраз і на ферми поблизу, і для того, щоб вони різноробами в цій місцевості працювали. І ось тут не вистачає так трошечки, тому що тут і справа є у нас деякі виробництва, я хотіла ще дещо побудувати, можливо. Подивимося, як у нас піде. А, і до речі, мені ж не вистачає ще стіла, але стіло, мабуть, не в цій частині вже буде, а ось тут, коли ми почнемо розбудову далі цієї місцевості. Але знову-таки, мені і сюди потрібні люди, мені потрібні кам'янки, щоб у мене йшли різноробами. Біда саме в цьому, не вистачає людей. Треба подумати, що і як зробити, і з чого почати, бо я хочу і пивоварню почати робити, але я хочу і більше людей, щоб для мене це буде вигідніше, якщо буде більше людей, тоді на фермах у мене буде шикарний врожай, у мене будуть більше товарів виготовлятися, і я зможу більше продавати. Тому, думаю, пивоварня може ще досі почекати, а от різнороби чекати не можуть, вони мені потрібні зараз. У нас вийшов такий невеличкий, малесенький цегельний райончик, який згодом я також розбудую далі, але, думаю, принаймні зараз він плюс-мінус буде працювати у мене краще, як риболовня, так і цегельне, і оці малесенькі виробництва. А я всім бажаю успіхів, побачимося в новому відео. Всім па-па!